Як люди часто кажуть, Бог не чує. А де ж той Бог, коли отак болить? Чому мовчить? Хіба закрилось небо, коли від болю серце знов кричить? Коли в Україні люди помирають, а в когось дому вже нема. Де ж Бог? Чому він все чекає? Хіба для нього неможливі чудеса? Ось переїхав танк машину. Здається, вже надії тут нема. Ви ж уявіть, живим лишився. Скажіть мені, хіба оце не чудеса? Коли від пострілів попала куля в спину, пробила одяг та до тіла не дійшла. А жінка лиш молилась тихо, тихо. Скажіть мені, оце не чудеса? Машину обстріляли, знесло дім, а люди залишилися живі. Ти скажеш, пощастило їм, а я скажу, це тільки він. Хіба не чудеса, що вітер здув десант, що ворог мітки малював, а Бог із неба снігом закривав? Коли воєнні бачать надприродню силу й молитви відчувають в ту хвилину. А скільки раз Бог кулі зупиняв, і ворог із своїми воював, коли весь світ нам поміч подає, чи це не чудеса, які сам Бог дає? А я скажу, мій Бог є Бог чудес, та чудеса побачити не кожен може. Хтось лиш на себе віру сам кладе, а хтось щоденно бачить руку Божу.